А ви чули нову версію від Росії щодо катастрофи азербайджанського літака? Тепер вони звинувачують Україну. Мовляв, наші безпілотники спеціально атакували Грозний, щоб російська ППО помилково влучила в азербайджанський літак. Ну, мовляв, це не ми, це все Київ. Ну, це вже класика жанру від російської пропаганди. Навіть пропагандист Дмитро Кісільов в ефірі заявив, що українські БПЛА навмисно створювали перешкоди для цивільних літаків. А один із їх експертів сказав, що це була ретельно спрацьована операція Києва. Я вам нагадаю, що літак азербайджанських авіаліній рейсом Баку-Грозний був атакований російським зенітним комплексом «Панцир-С» біля Грозного. Але знаєш, що зробила Росія? Розуміючи, що літак далеко не полетить, вони навмисно заборонили їм приземлення на своїх аеродромах, по суті, не даючи шансу на порятунок. Але пілот літака зробив неймовірне, дотягнувши до казахстанського аеропорту і навіть зміг посадити літак, врятувавши життя майже половині пасажирів. Президент Азербайджану Алієв, звісно, вимагає визнання провини з боку Росії, покарання винних і компенсацій. І правильно робить, бо на одному вибачте тут не поїдеш, особливо з такою серйозною трагедією. І що ми бачимо? По суті, нова версія Кремля – це спроба відвести увагу від своєї вини. Якщо визнати цю вину, що російська ППО промахнулася, це дуже величезний удар по репутації російських військових, а ще це ризик зіпсувати відносини з Азербайджаном, які для Росії зараз дуже важливі. Ну тому краще вигадати таку конспірологію про підступний Київ. Ну і здається, що Росія намагається переплюнути сама себе у вигадуванні дивних версій. Але факт залишається фактом. Трагедія сталася через їхню систему ППО, і тепер вони шукають, на кого перекласти відповідальність, замість того, щоб просто вибачитись. Ну а далі ще про злочини Кремля, чи то навмисні, чи ні, далі розберемося. Ви чули про пригоди російського танкера у Фінській затоці, який, до речі, пошкодив електрокабель між Естонією та Фінляндією. Там слід від якоря виявилися просто на десятки кілометрів. І, схоже, винуватцем цього мистецтва є саме російське судно Eagle S. Що сталося? Поліція підозрює, що танкер РФ пошкодив електрокабель між Естонією та Фінляндією. На дні залишився слід, який тягнеться на схід на десятки кілометрів, якщо не більше. А виявили це завдяки підводним дослідженням. Наслідки виявилися досить серйозні. Пошкоджено ключовий електрокабель Estlink 2, який зв'язує енергосистему Фінляндії та Естонії. Ну а потім з'ясували, що ще на Балтиці пошкоджено ще три електрокабелі. Також на борту судна знайшли шпигунське обладнання. Отже, це не лише про випадкове пошкодження кабелів, а це може бути елемент гібридної війни. І хоча розслідування триває, все більше фактів вказує на те, що це була не просто морська пригода.
Ну а тепер уявіть собі, який збиток може нанести такі дії. Це ж не просто кабель пошкодили, це критична інфраструктура, яка забезпечує стабільність регіону. Якщо це справді робота російського танкера, то це ще один приклад агресивної політики РФ навіть у таких непомітних деталях. Також Кремль намагається підірвати стосунки Зеленського з партнерами, використовуючи різні методи, як от, наприклад, ви чули, що Словаччина офіційно поскаржилась на Зеленського? Отак, просто листом до керівництва ЄС. Їхній прем'єр Роберт Фіцо звинуватив Україну в ірраціональному рішенні зупинити транзит російського газу, зокрема до Словаччини. Фіцо вважає, що це рішення Зеленського створює ризики не тільки для Словаччини, а й для всього ЄС. І в своєму відкритому листі він прямо каже, що це призведе до напруженості та заходів у відповідь. Він навіть натякнув, що Європейська комісія чи то недооцінила наслідки, чи то взагалі їх не проаналізувала. Ну а тепер уяви це, як це все виглядає. Після візиту до Путіна Фіцо вже погрожував припинити експорт електрики в Україну, а тепер ще й скаржиться на газові справи. Що тут важливо зрозуміти, що Фіцо намагається грати на два фронти одночасно з ЄС та Росією. Але чи вигідно це для Словаччини? А дуже сумнівно, адже Україна та Європейський Союз є ключовими партнерами для країни. Ну а тим часом Зеленський анонсував важливе рішення США, яке стане новим кроком у підтримці України. Суть в тому, що Сполучені Штати мають оголосити про новий пакет допомоги, який зміцнить наші позиції на фронті. Чому це так важливо? Ця допомога не лише про зброю, це про стабільність і збереження життів наших воїнів. Зеленський наголошує, що партнерська підтримка працює й далі, а і саме від таких рішень залежить хід війни. Але цікаво, що це за пакет такий, якщо його так очікує наш президент. Справа в тому, що минулого тижня Білий дім вже анонсував нову допомогу, але без подробиць. І, схоже, це щось масштабніше і довгоочікуваніше. І поки очікуємо на нові поставки зброї, Збройні сили України продовжують нищити ворога. Але наступна історія непроста. Колишній футболіст збірної Росії Олексій Бугаєв пішов воювати проти України і недовго там протримався. Ви уявляєте, колишня спортивна зірка, яка раніше там ганяла м'яч на стадіонах, тепер вирішила виправити, до речі, свої помилки на фронті, а помилки були вагомі, його засудили за збут наркотиків. І щоб уникнути покарання, він уклав контракт із Міноборони РФ. Але, як бачимо, така військова в лапках кар'єра швидко завершилася. І що тут скажеш? Доля Бугаєва – це показова історія того, як російська влада вербує в армію навіть тих, хто мав би сидіти у в'язниці. А для нас це ще одне підтвердження, що окупантів зупиняють професійно, незалежно від того, ким вони були до війни.
Ну а тим часом в Криму вночі серія вибухів. Чого ця історія дуже цікава? Тому що сталося це в Чорноморському, маленьке селище, але воно вже ставало свідком візитів українських саме морських дронів. А з 4 до 7 ранку там вибухало так, що місцеві точно не спали. А район бухти Вузька, де це все сталося, не вперше потрапляє у новини. Наші дрони вже атакували там кораблі Чорноморського флоту РФ. І це, звісно, неофіційно, але здається, що ЗСУ продовжують натякати, що навіть у тимчасово окупованому Криму росіяни не можуть почуватися в безпеці. І такі події явно тримають ворога в напрузі. А от ще один феєрверк від ЗСУ, цього разу на Запоріжжі. Наші військові влучили в штаб окупантів, причому разом із тими, хто там і перебував. Головне управління розвідки України навіть показало відео удару. Це був прямохід. Що це означає? Це не просто удари по командних пунктах, а це демонстрація, що українські сили не дають ворогу часу на планування чи перепочинок. А запорізький напрямок – це ключовий, і такі успішні операції суттєво ускладнюють життя окупантам. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Натисни, будь ласка, на лайк, підпишись на канал, щоб не пропускати наступні цікаві відео. І до зустрічі!